Одразу почнемо із масових протестів, які охопили Стамбул після затримання головного опонента Ердогана. Мер Стамбула звинувачується у корупції та співпраці з терористами. Його затримали вдома. Турецька валюта ліра відлетіла, торгується близько сорока лір за долар. Це абсолютний історичний рекорд. Відео масових протестів далі побачимо. Нагадаю, що у Туреччині затримали популярного лідера опозиції та головного суперника президента країни Реджепа Таїпа Ердогана ем, Екрема Імамоглу. За даними сі ен ен Turk, поліція затримала політика у зв'язку з масштабним розслідуванням корупційних злочинів. За даними Генпрокуратури, Імамоглу та інших його чиновників підозрюють у здирництві, відмиванні грошей і порушеннях, пов'язаних із тендерами на закупівлях і закупівлями. У будинку стамбульського мера провели обшук. Дружина мера Ділек Імамоглу розповіла приватному телеканалу НАУ, що поліція прибула до них додому до світанку, і що мера затримали близько сьомої тридцять ранку. Крім Імамоглу, затримано його близького помічника Мурата Онгуна, а також ще близько ста співробітників мерії. Приватний телеканал ен ті ві повідомив, що серед затриманих були двоє голів районів Стамбула і, як пише ей пі, влада заборонила демонстрації в місті на чотири дні в спробі запобігти протестам після цього гучного арешту. Днем раніше Стамбульський університет анулював диплом Імамоглу, фактично позбавивши його можливості брати участь у наступних президентських виборах. Наявність університетського диплома є обов'язковою умовою для участі у виборах відповідно до законодавства Туреччини. Видання зазначило, що головна опозиційна республіканська народна партія мала провести в неділю збори, на яких висунути Імамоглу кандидатом на майбутніх президентських виборах, що планується на двадцять восьмий рік, але ймовірні і довгострокові, дострокові вибори. Тепер же ж з урахуванням усіх цих арештів мало ймовірно, що голосування як таке взагалі відбудеться. Далі про розмову, про розмову Путіна і Трампа вчорашню. Багато зараз з'являється в іноземних виданнях, в пресі саме припущень, оцінки того, що відбулося, і відмова президента Росії, російського терориста Володимира Путіна від заклику американського лідера Дональда Трампа до повного тридцятиденного припинення вогню в Україні є невдачею для зусиль США, навіть попри те, що обидві сторони погодилися продовжити переговори. Про це пише Bloomberg. Путін використав свою телефонну розмову з Дональдом Трампом, щоб сказати, що США можуть бути обіграні Росією, у буквальному сенсі йдеться в публікації. І як зазначила старший науковий співробітник Євразійського центру Карнегі в Росії Тетяна Станова, найважливішим результатом їхньої телефонної розмови стала повноцінна легітимація співробітництва між США і Росією з міжнародних питань, включно з Близьким Сходом. За її словами, Путін вивів зв'язки зі США з прямої залежності від українського, як кажуть, конфлікту, беремо це в лапки, і звернув заклик Трампа до перемир'я на свою користь, тоді як його пропозиція провести хокейні матчі допомогла детоксикації Росії. Один високопоставлений західний чиновник висловив думку, що цей дзвінок підвищує ймовірність того, що Трамп почне чинити тиск на Росію, адже розмова показала йому, що Путін блокує мир. За його словами, хоча є небезпека, що Трамп спробує нав'язати Україні вимоги Путіна, союзникам США по Великій Сімці потрібно буде переконати його зосередитися на тиску на Росію. Трамп впирається в стелю небажання Росії до серйозних мирних переговорів, зазначила старший науковий співробітник програми з Європи, Росії та Євразії у Вашингтонському центрі стратегічних і міжнародних досліджень, сказала Марія Снягова. І вона припустила, що Путін може помагати Трампу якою-небудь смачною спільною угодою з розвитку в обмін на часткове скасування санкцій. А поки утримання від атак на енергетичну інфраструктуру піде на користь російському нафтопереробному сектору, додали в Bloomberg. Sky News пише, що розмова між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним була повною катастрофою. Таку думку висловив голова комітету з міжнародної політики Верховної Ради Олександр Мережко. За його словами, переговори є невдалими, адже Путін відкинув пропозицію Трампа щодо тридцятиденного припинення вогню.
Абсолютно ясно, що Путін не може і не хоче вести переговори всерйоз. Він не хоче переговорів, він не розуміє значення переговорів або компромісу. З ним можна мати справу лише за допомогою сили, за допомогою санкцій проти їхнього енергетичного сектору, проти банківського сектору в Росії, за допомогою надання більшої військової допомоги Україні. Це єдиний спосіб, яким ми можемо чинити тиск і змусити його зробити хоч щось.
Політик наголосив, що тепер м'яч знову на полі Трампа, тому світ побачить, чи виконає він свою обіцянку бути жорстким з тими, хто не згоден з його пропозицією про припинення вогню. Також нардеп прокоментував проведення виборів в Україні і сказав наступне.
Президент Зеленський є символом нашого опору. І, звісно, українці, згідно з нещодавно проведеними опитуваннями, твердо підтримують нашого президента. Нам потрібно вижити, нам потрібно вийти з лісу, і тільки після цього у нас будуть демократичні прозорі вибори.
Під час телефонної розмови президент США Дональд Трамп хотів, щоб кремлівський диктатор Путін погодився на пропозицію про тридцятиденне припинення вогню в Україні. Однак, як зазначив політичний оглядач Більд Філіп П'ятов, натомість під час двох з половиною годинного діалогу йому було продиктовано довгий список практично нездійсненних умов. Оглядач звернув увагу, що єдина поступка Путіна полягала в його згоді не атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури України протягом тридцяти днів, якщо й українці зроблять так само. П'ятов пояснив, чому навіть це не є ознакою доброї волі з боку Кремля.
Росія не в змозі захистити свої ен пе зе і склади від атак українських бе пе ел а. Російські атаки на українські електростанції були болючими, але не такими ефективними, як хотілося б Кремлю, оскільки українці пережили всі три зими війни.
Також він звернув увагу на те, наскільки по-різному читаються заяви Трампа і Кремля. І за важливими пунктами є дивні розбіжності. Ми домовилися про негайне припинення вогню по всіх об'єктах енергетики та інфраструктури, написав Трамп. Однак Кремль сказав тільки про припинення атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Чи є це лінгвістичним або фактичним непорозумінням, неясно. Досі Росія щодня атакувала не тільки енергетичні об'єкти, а й цивільну інфраструктуру, лікарні, школи, сказав аналітик. Окрім цього, П'ятов навів приклад, що Трамп радіє також загальному розумінню того, що ми будемо швидко працювати над досягненням повного припинення вогню. Російська заява зовсім інша. У ній немає жодного слова про швидке припинення вогню. Навпаки, Росія хоче говорити про припинення вогню тільки тоді, коли Україна згорне мобілізацію і зупиняться поставки західної зброї. Оглядач наголосив, що в російській заяві є навіть погроза.
Ключовою умовою для недопущення ескалації конфлікту і роботи в напрямі його розв'язання політико-дипломатичним шляхом мають стати повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідувальної інформації Києву.
Іншими словами, зазначає оглядач, Путін планує ескалацію, якщо Трамп не припинить підтримувати Україну. Велика Британія і Європейський Союз ведуть переговори про нарощування поставок озброєнь Україні перед потенційним повним припиненням вогню, заявив міністр закордонних справ Великої Британії. Він зробив це до того, як кремлівський диктатор Володимир Путін і президент США Дональд Трамп домовилися телефоном. В інтерв'ю Bloomberg він додав, що обговорював це питання з головним дипломатом Є С Каєю Каллас. За його словами, цю тему також порушували на зустрічі міністрів закордонних справ в країн Великої Сімки у Канаді минулого тижня. І він казав, що наша мета – поставити Україну в максимально сильне становище як у військовому, так і в економічному плані, заявив він. Лемі нагадав про існуюче бажання домогтися якнайшвидшого миру в Україні, однак цього необхідно домогтися через силу, щоб Україна була в максимально вигідній позиції. Незадовго до публікації офіційних звітів про розмову Путіна і Трампа Лемі закликав Росію погодитися на беззастережне припинення вогню і попередив, що не може дозволити лідеру Кремля скористатися перепочинком для переозброєння російської армії перед укладенням довгострокової мирної угоди. Велика Британія та її європейські союзники побоюються, що Росія може відхилити мирну угоду і використати період перемир'я для переозброєння і нових атак на Україну.
Ми хочемо припинення всіх бойових дій, а не періоду, протягом якого Путін зможе переозброїтися і знову почати війну. Жодних «якщо», «але» та умов. Путін може просто оголосити беззастережне припинення вогню.